Добрий день, друзі! Рада вітати вас на занятті з математики. Пропоную почати з лічби і разом поплескати в долоні до восьми, а потім назад до одного. Готові? Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, продовжуємо. Погляньте, у нас є м'ячі. Скільки їх? Так, сім. А що треба зробити, щоб їх стало вісім? Треба домалювати ще один м'яч. Скільки стало м'ячів? Так, м'ячів стало вісім. Продовжуємо. У восьминіга вісім ніг. Здається, восьминіжка розгубив м'ячики. Подивіться, перший є, другий є. Назвіть, які м'ячики розгубив восьминіжка. Натисніть на паузу, а потім перевіримо. Вийшло? Перевіряємо. Я пропоную вам пограти у гру «Назви сусідів числа». Назви сусідів числа чотири. Це три і п'ять. Назви сусідів числа сім. Це числа шість і вісім. Назви сусідів числа п'ять. Це числа чотири та шість. Назви сусідів числа шість. Це числа п'ять та сім. А які сусіди у числа три? Це числа два і чотири. Молодці, друзі, ви добре впорались з завданням. До побачення!